За горами, за морями, за дрімучими лісами, за машинками, ракетами, плюшевими звірятками, за олівцями, фарбами та пензликами в кімнаті маленького хлопчика живуть кумедні шкарпеточки Соня, Бурчун та Розумник. Кожного дня вони відкривають для себе маленькі таємниці в малюванні, віршуванні та музиці. Розумнятко.
Ну і навіщо це?
Та це ж сонечко.
Зараз все зазеленіє.
Якось друзі з'ясували, якщо у фарби додати нотки та рими, вийде дуже цікаво. І весело. Привіт.
І весело. Привіт.
Ласкаво просимо до нас у гості.
Так-так.
Розумнятко.
Що ж це таке? Звідки так дбухає? Ой, змерз я щось. Соню? Соню, прокидайся.
Ой, ау. Що трапилося, Бурчуну? Ну чого ти розбурчався?
Чуєш? Вітер.
Ой, вітер, вітер, справді вітер дмухає. Холодно, дуже холодно. Розумнику, розумнику. Ой, дивись, твоя книжка. Ой, зараз усі літери розлетяться.
Це, мабуть, від нової картини нашого маленького художника. Він півдня вчора щось малював.
Ой, листя на деревах пожовклі, хмари темні, сонця не видно.
Ой, це осінь.
Бачите, он там вдалечині і птахи до вирію зібралися.
А що, зеленої фарби у нього не знайшлося, щоб літо намалювати?
Хи, Бурчуне, подякуй, що він не знайшов учора багато білої фарби.
А мені подобається. Дуже красивий, красивий. Ну як же це називається, коли художник малює дерева, поля, річку, луг?
Розумнику, а може, знаєш що, може, твоя книжка тобі допоможе згадати, поки цей вітер не вивітрив з неї усі цікавості.
Точно.
Цю книжку треба що, до голови прикласти, щоб все згадати, чи що?
Ні, її треба просто попросити все нам розповісти. Вона у мене дуже розумна.
Розумна, ой, розумна, як ти.
Як я. Ой, ну все ж таки трошки розумніша.
Ліс, поле, річка, гори, луки. Якщо ми бачимо на картині зображення природи, то можемо сміливо казати – це пейзаж. Художник наче милується кожною гілочкою, квіточкою, показує красу природи у різні пори року. Ось кришталева зима, чарівна весна, веселе літо, а ось величава осінь. На одному пейзажі може бути багато сонячних відблисків, а на іншому чарівне місячне світло. Звичайно, через зображення природи художник передає свої почуття і свій настрій. Небо у кожного художника своє. Хтось бачить його захмареним і засмученим, а хтось чистим і дуже високим. І якщо є якісь хмаринки, то вони веселі, як кумедні пухнасті овечки.
Розумнятко. Ой, ой, а ви чули, що художник у пейзажі передає свій настрій? Це що ж виходить-то?
Виходить, що у нашого маленького художника настрій був дуже несонячний, хмарковий такий настрій.
Ой, ой, оце здається, що ще трошки і осінь на його малюнку розплачеться проливним дощиком.
Так і повинно бути. Осінь дуже сумна пора року, і намалювати її веселою неможливо.
А давайте запитаємо у книжки.
Веселу осінь малювати треба дуже весело. І пензлики нам для цього не знадобляться. Замість них ми будемо використовувати каштанчики та жолуді. Занурюємо їх по черзі у фарбу та робимо відбитки. Осінь любить носити різнокольорове вбрання, червоне та жовте. Ну і трошки де-не-де, як згадка про подружку осені літо, зелененьке. Дощик можна намалювати ось такими їжачками, в які люблять ховатися каштанчики. Маленькі цяточки, що залишаються на папері, нагадують краплинки. Завдяки такому незвичайному способу малювання у нас навіть дощик не сумний виходить. Він наче стрибає з хмаринки під веселу пісеньку, і разом з ним теж хочеться заспівати.
Розумнятко.
Ой, красиво. Я навіть віршик згадала. Слухайте, нарядилась осінь в дороге намисто, золоте волосся розплела над містом, кольорові фарби вийняла з кишені і малює осінь жовтим по зеленім.
Угу.
Ой, розумнику, а навіщо це от мило ти приготував?
Після такого малювання без мила точно не обійтися. А це для одягу. Для кожної матусі це справжні помічники. Яке б велике кольорове натхнення не прийшло до маленького художника, усі плямочки можна легко відіпрати і відмити.
Розумнятко.
Ось що мені не подобається в осені, так це вітер. Він завжди такий колючий злий, тільки й вміє що гудіти та бешкетувати.
Даремно ти так свариш вітер. Він коли буває злий? Коли у нього ніякої справи немає, а доручи йому щось важливе, уся його сила зможе створювати щось дивовижне, наприклад, музику.
Ой.
Родина музичних інструментів дуже велика. Залежно від того, як народжується звук, вони поділяються на струнні, духові, язичкові та ударні. Для духових інструментів потрібен вітер. Так-так, добрий і слухняний вітер. Він потрапляє усередину інструменту і пробуджує його від сну. Ось флейта. Коли прокидається, щебече, наче пташка. А ось кларнет. Його голос чистий та м'який. Він може бути і войовничим, і лагідним, і крикливим, і тихим. А це фагот. По характеру трошки вередливий. Інколи здається, що він усім на світі незадоволений і саме тому часто бурчить. А це задумливий ріжок, трошки сумний і замріяний. Труба. Голос у неї дзвінкий, урочистий, гордий та навіть трошки пихатий. З давніх років вона була присутня на всіх святах і обрядах і в свій час навіть могла оголошувати війну і скликала військо на бій, чи навпаки подавала знак до відступу, чи сповіщала про перемогу. Труба настільки сильний музичний інструмент, що одна може заглушити навіть контрабас. Але без допомоги вітру навіть вона не може обійтися.
Розумнятко.
Оце так. Дійсно, вітер музикант.
Звичайно, музикант. За його допомогою навіть в водостічній трубі може народитися музика.
А давайте поставимо ось цю фарбу на середину столу. Наш художник побачить її, і у нього одразу поліпшиться настрій.
Давайте, давайте. Цією фарбою можна намалювати пухнасте жовте курчатко і смачненьку жовту диню, і яскраву жовту кульбабку, і головне, головне, жовте-жовте сонечко.
І що? І що, тоді одразу в кімнаті стане тепло?
Ну, звичайно, звичайно, можна повісити малюнок сонечком на стелю, налити собі смачненьке какао, вмоститися зручніше.
І заснути, так, Соню?
Ні, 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 ні. У мене стільки буде енергії після какао, стільки я готова буду до нових відкриттів.
Оце так застрибала. Зараз старі відкриття вилітять з тебе.
Чого це? У мене в голові залишилося все. Ось, знаєте що, запитайте мене щось з того, що ми сьогодні дізналися. Запитайте.
Добре. Як називаються картини, на яких зображено ліс, поле, річка, гори, тобто природа?
Ой, ой, а зараз мені малята допоможуть. Правильно, це пейзаж. Я теж пам'ятаю.
Дійсно, це пейзаж.
Я теж запам'ятав. Пейзаж.
Добре, а тепер згадайте, які музичні інструменти можуть грати завдяки вітру.
Ой, завдяки вітру, малята, підкажіть мені трошки. Ось які ви молодці, правильно. Вітер допомагає грати флейті, кларнету, фаготу.
А ще ріжку і трубі.
Сьогодні ми усі стали ще трошечки розумнішими.
Ой, ой, хтось іде.
Ховаймося!
За горами, за морями, за дрімучими лісами, за машинками, ракетами, плюшевими звірятками, за олівцями, фарбами та пензликами в кімнаті маленького хлопчика живуть кумедні шкарпеточки Соня, Бурчун та Розумник. Кожного дня вони відкривають для себе маленькі таємниці в малюванні, віршуванні та музиці. Розумнятко.
Заходьте до нас ще.
Це що, все?
Ні, ще матусина сторінка.
Осінь – це зовсім не сумно. Малюки люблять повертатися з прогулянки з повними кишенями скарбів. Тут і жолуді, і каштанчики, і ягідки-горобинки. Не поспішайте ховати всю цю дитячу колекцію подалі на балконі, адже це чудовий матеріал для розвитку дрібної моторики вашої дитини. В якийсь дощовий день викладіть все це багатство на стіл, налийте запашний чай для натхнення та поміркуйте, що б вам хотілося намалювати. Міцно тримаючи маленькі подарунки осені, ваші малюки будуть підготовлювати руку до письма, а змішуючи різні кольори, вони дізнаються про магічні властивості фарб. Проте, якщо погода дозволяє, намагайтеся не сидіти вдома. Прогулюючись стежками парку, вчить вашу дитину спостережливості. Не буває просто дерева чи просто хмаринки. Дерево може бути великим, маленьким, мудрим, струнким і навіть неслухняним, а хмаринки легкими, сумними, різнокольоровими. Чудовий пейзажист Ісак Левітан казав: треба мати не тільки очі, але вміти внутрішньо відчувати природу, слухати її музику і перейматися її тишею. Нехай відчуття прекрасного допомагає вашій дитині рости щасливою.
Розумнятко. А тепер точно все.
Бувайте!
За горами, за морями, за дрімучими лісами, за машинками, ракетами, плюшевими звірятками, за олівцями, фарбами та пензликами в кімнаті маленького хлопчика живуть кумедні шкарпеточки Соня, Бурчун та Розумник. Кожного дня вони відкривають для себе маленькі таємниці в малюванні, віршуванні та музиці. Розумнятко.